У Львові стартував чемпіонат України з тенісу. Це вперше майже за 10 років до міста завітали одразу понад 100 спортсменів з усіх областей нашої держави.
Цього разу зібрав чемпіонат України 117 учасників з різних областей, фактично з усієї України. Кожна область є представленою. Так, це є зимовий сезон, це є хардовий, це є професійний теніс вже пішов, так що гравці поки що задоволені.
Першими відкрили змагання дівчата та хлопці до 14 років. Спортсмени міряються вправністю одразу на 6 кортах спорткомплексу «Леоленд».
Змагання класні, все-таки покриття дуже класне. У нас в Хмельницькому такого немає. Стараюсь на максимум тут виступити. І надіюсь, вийде.
Ну, корт добрий, такий класний, хороший, покриття мені сподобалось. В принципі, грати добре, класно, тільки я програла.
Для Львівщини чемпіонат України з тенісу певною мірою став історичним. Через відсутність сучасних тенісних кортів у Львові змагання проводили востаннє ще у 2013 році.
Пройшло майже 10 років. Ми знову маємо чемпіонат України на комплексі, який буквально зроблений, як прийнято казати, з фундаменту. Комплекс, який не має аналогів в Україні, який по своїх параметрах, по своєму класу, по категорійності відповідає кращим кортам європейського рівня. Тому так, це буде таким тригером для розвитку тенісу великого.
Упродовж 2 тижнів саме Львів стане тенісною столицею для спортсменів. Перші фінали серед юнаків відбудуться вже 18 грудня. Через воєнний стан трибуни для глядачів будуть закритими. Назар Міліневич, телеканал НТА.